Один.
Так, що, погнали.
А ну. Озвуч їм, що там у тебе?
Е, Це цей, блядь, калаш.
Fire Serpent.
Fire Serpent.
Fire Serpent. <laughs>
Сидять, блядь.
А кого? Я нашла, я нашла. Що ти думаєш по ціні?
Е, Він дуже дохуя коштує, але не за хуя вообще за нього платять, якщо чесно. Він мені не. Я не розумію вообще цінність. Він, по-моєму, ж в... е, він в Браво кейсі, просто кейс дорогий, і типа, і виходить, що він дорогий. Ну, на- як на мене, це хуєта їбана.
А візуально як тобі?
Е, Похуй вообще на нього. І є за тридцять гривень покраще візуал.
Ага.
А не видно ніхуя.
Оно, виводяться, виводяться в них, бачиш?
Де? А, о, йобаний в рот! <laughs> Да. Пару днів назад говорив, що типа я взагалі не розумію, з хуя він так багато коштує.
Угу. А скільки, Маша, він коштує?
Мені він
По, по ціні плюс-мінус, плюс-мінус, що думаєш?
пару тисяч доларів він коштує.
Ні, п'ятсот тридцять доларів.
Ні, це неправда. Це він, це він стертий.
Ось пишуть. Fire Serpent.
Ні, це бред.
Це бред.
Да. Прямо з заводу коштує тисячі три баксів, я думаю.
Тисячі три?
Да, може більше даже.
А може бралося просто найдешевше? Може, типу, чи що це?
Ну, це якийсь здертий, нахуй, пойобаний, обоссаний какалі е, дерленим, блядь, таке, да, може коштувати таке.
Да я поняв. Вказана мінімальна вартість, за яку можна купити скін.
Мінімальний price. Все, поняв.
А, ну це реально які гамно отак от перебирали, походу.
А, все, да.
Да.
Отак витягуй там рандомно, можеш витягувати.
Да, бачиш, F N три тисячі доларів, як я і казав.
Угу, угу.
Братух, ти звертайся нахуй, йобаний рот.
Поняв, поняв.